Представники об'єднаної опозиції Олег Тягнибок та Арсеній Яценюк відвідали Тернопільщину. На громадських зібраннях представили передвиборчу програму і єдиного узгодженого кандидата в народні депутати України по 164-му одномандатному виборчому округу Михайла Головка.
В тій людині ми впевнені, і основне, що ми розуміємо, що Головко ніколи не буде тушкою, ніколи не буде зрадником. І ви будете пишатися, якщо будете мати саме такого народного депутата. Будете пишатися його виступами в парламенті, тим більше Михайло має дуже серйозну економічну освіту. Не тільки грамотний політик, але ще й грамотний економіст. Ну і я, знаючи його, розумію, що він буде до вас приїздити, буде вас інформувати, будете мати доступного народного депутата. Отож, голосуйте за свободу, підтримуйте наших партнерів і дайте, будь ласка, нам в парламент узгодженого кандидата Михайла Головка.
Представники об'єднаної опозиції йдуть на вибори зі спільною виборчою програмою. У команді молоді, активні люди із міцною громадянською позицією.
На кожному мажоритарному окрузі ми прийняли рішення, що в нас є тільки один кандидат від опозиції. Один єдиний. І тому я хочу тут вам запевнити, що у нас є молодий, майбутній член українського парламенту, йому 29 років. Він розумний, він достойний. Це Михайло Головко, і я прошу, щоб ви його підтримали оплесками. Йому не просто, але йому потрібна ваша підтримка і допомога.
Михайло Головко відомий в області громадський діяч, відгукується на проблеми людей, веде активну пропаганду здорового способу життя. Саме тому лідери об'єднаної опозиції закликали жителів Збаразького, Підволочиського, Кременецького, Ланівецького та Шумського районів віддати за нього свої голоси.
Ми тому закликаємо всіх вас сьогодні підтримувати об'єднані сили опозиції, підтримати мене як узгодженого кандидата по нашому мажоритарному округу, не дати жодного голосу зрадникам, не дати жодного голосу цим ворогам.
Тому вибір на кампанії 2012 року наступний. Або влада, або опозиція. Або Батьківщина і Свобода, або президент Янукович. Хтось є за Януковича? А хто за Батьківщину і Свободу? Дякую, дорога громада. Я вас прошу, би ви не забули підтримати цього молодого хлопа, бо у нас ціла купа сподівань на нього. Мусить бути депутатом.